Доброго ранку, мої любі малята! Пропоную розглянути малюночок, який називається «Дикі тварини взимку». Діти, погляньте, яка гарна, яскрава картина. Тихо у лісі і у полі. Ведмідь заліз у теплий барліг. Міцно сплять під снігом ховрахи та хом'яки. Давно заснули різні комахи. Все навкруги вкрите пухнастим снігом. Але в лісі чимало звірів, які виходять із нір у пошуках їжі. Зайчик гризе кору куща, лисиця полює на мишей та нападає на зайців. Голодний вовк блукає лісом, а білочки їдять запаси на зиму. Діти, ми говорили з вами про диких тварин, а зараз я хочу загадати вам загадку про одну дику тварину, а ви уважно послухайте та відгадайте її. Влітку наїдається, а взимку відсипається. Діти, хто це, здогадались? Так, звичайно, це ведмідь. Дітки, тож пропоную намалювати ось такого гарного ведмедика з елементами аплікації. Малювати ми будемо голову та вушка, а наклеювати очі з паперу, носик та ротик. А перед тим, як ми будемо малювати, ми з вами зробимо так, пальчикову вправу. Дітки, приготувалися та повторюйте рухи за мною. Ведмедик клишоногий по лісу гуляв. Для своєї берлоги місце шукав. Під сосною високою став копати. Викопав берлогу і лягає спати. Для нашої роботи нам потрібен аркуш білого паперу, пензлики для клею та фарби. Вирізані з паперу очі, носик та ротик, клей П В А, коричнева фарба та водичка. Починаємо. Беремо аркуш паперу та складуємо його навпіл. Ось так.
У нас вийшла як книжечка. Будемо малювати на одній стороні.
Беремо пензлик, занурюємо його в водичку та забираємо зайву водичку об баночку, ось так. Потім беремо фарбу, занурюємо пензлик в фарбу, ось так. Будемо малювати. Малюємо тільки на одній стороні аркуша паперу. Нам потрібно, щоб фарба була волога, щоб ми зробили гарний відбиток. Намалювавши половинку голови, малюємо одне вушко. Тепер чисту сторону паперу накриваємо на наш малюнок і обережно притискаємо пальчиками. Ось так. Вам цікаво, що в нас вийде? Давайте поглянемо. Це ж ведмедик, який він гарний вийшов. Давайте його трішечки домалюємо.
Чекаємо, щоб фарба підсохла, і наклеїмо очі, ротик та носик.
Діти, у нас вийшов дуже гарний малюночок. Кого ми намалювали? Так, ведмедика. А якого кольору ми обрали фарбу, щоб намалювати ведмедика? Коричневу. Діти, спробуйте намалювати малюночок вдома. Я впевнена, у вас все вийде. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!